Я пішла тут у місцевий кахветерій, стільки народу поговорити нема з ким. Будемо заповнювати цю прогалину. Шньо-шньо-шньо, баба кличе свої святі корови. Іди геть! Воно смачно, воно прекрасно, воно з вітамінами і так далі. Ну воно не те. Хверверк. Привіт, друзі! Я до вас з дуже гарною новиною. Нарешті, нарешті я наважилась. Це можна було робити ще рік тому, але ну, ну, книжкова мишка трусилася, боялася, але тут, знаєте, все. Згорів сарай, гори і хата. Я оформила вже спонсорство. Я просто подумала, що я випускаю щотижня по два відео. Інколи ми як порахували, якщо там, знаєте, дні якось так складаються, то, то у мене виходить по десять відео на місяць, да, да, десять відео на місяць. Тому буде одне відео ну, для широкого загалу, для вас усіх, а одне відео буде спонсорське. І от е, така величезна кількість спонсорських відео буде лише сто гривень на місяць. На спонсорському будуть більшість марафонів, більшість влогів, більшість... Ну, в общем, я навигадую, повірте мені, е, я ж кажу, без солоденького не залишитесь. Тому буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за підтримку. Я просто тільки-тільки <laughs> іду в цю царину, іду по цій стежці, тому, е, в общем, вигадую буде всього прекрасно і багато. В общем, підтримайте, будь ласка, щоб мені було заради кого це робити. Я вас дуже-дуже люблю і всіх чекаю в спонсорстві. Отут тик-тик-тик-тик, отут на, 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 натискайте отут, спонсорувати. <laughs> Дякую, дякую, дякую вас. Я вас всіх люблю і обіймаю. <laughs> Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Я тут під власно вирощеною, власноруч вирощеною квасолькою, да. Отут у мене ще перці, але їх не видно із-за кущів квасолі. В общем, вийшла тут до вас, і знаєте, що я подумала? В цьому світі не вистачає доброти і оцякої такої от мі-мі-мі, мі-мі-мі. Тому сьогодні відео саме... В общем, будемо заповнювати цю прогалину. Я знайшла книжечку, вона в мене, знаєте, якось давно куплена, але якось, ну не знаю, чомусь от не читана залишилась. Треба виправляти. Називається вона «Баба Федиха», Уляна Маляр. Вот така от обкладиночка. Ви з тисячу разів бачили цю книжку в книгарнях, але чомусь ви її не угледили для власних читацьких лапок, для, в общем, ви на неї от просто проходили повз. Але, знаєте, я вам скажу, що то була ваша помилка, друзі мої. Ця книжка, е, от дивіться, Це авторка, от, е, Уляна Маляр, от, вона написала про свою бабусю. Просто порівняйте, ось фоточка бабуні і от картиночка, да, на обкладинки. Ця, а от наша, до речі, Улянка. Е, ви знаєте, ця бабуся, вона була цілим світом для своєї онучки, як, в принципі, кожна бабуся для своїх онуків, бо, знаєте, у бабусі можна все, що не можна там з мамкою, з татком, у бабусі кутів в хаті нема, у бабусі... Бабуся то інший всесвіт. Е, і от саме онучка написала книжечку про свою бабусю, причому, наскільки я так вже погортала, вона просто переповідала історії, які були, переповідала те, що бабуня розповідала. І ну, тут воно настільки е, мило, настільки е, щемко, настільки неймовірно, що я, я, знаєте, думаю, ні, читаємо разом. Просто подивіться от, от, от на лице. Ну, ну, хіба ми не заповнили мило, милоту цього світу? Ну ви просто роздивіться, от поставте на паузу і роздивіться. Ну це прекрасно, це просто прекрасно. І тут, це, знаєте, це не якась там, да, от історія, там те все, це збірочка е, таких оповідочок, наскільки я зрозуміла. Ну, я ще не читала цю книжечку, так, трошечки погортала, але тут дуже красиво описи, дуже красиві. Тут красиво все. Я не знаю, що тут буде. Тут я знаю тільки, знаєте, от, що тут буде дуже класний гумор, простий, смішний, класний, такий от, знаєте, ну такий от, як от ми з вами сміємося, знаєте, не щось там таке вичу... таке розчепурене і, я не знаю, вичурне. Тут от, от, і знаєте, тут, ну, от я почала читати перше таке, ну, оповіданнячко, це, ну, і, е, знаєте, тут настільки красиві описи, тут настільки, ну, от ви просто послухайте, ну, ну ви маєте це, от, купіть собі цю книжку, вона прекрасна, правда. Я там, знаєте, не те, що прямо мені там буде якась там копійчина з цих продажів, ні, не буде. Мені буде, знаєте, плюсик в карму, якщо ви купите цю книжку, прочитаєте і просто відпочинете, заповните якусь таку от цеглиночку милоти, якої, можливо, зараз не вистачає. Ну от давайте просто одна от, ну така, ну тут бачите, вони от коротесенькі. От просто послухайте за, для такої <laughs> затравочки, для такого гачечка. Ягоди в сметані. Да, до речі, тут трішки такий от, да, галицький якийсь карпатський діалект, але ви знаєте, от абсолютно не напружує, вона абсолютно от, мелодійна, ви, по-перше, ви все зрозумієте, по-друге, ну от взагалі, норм, прекрасно. Навіть якщо ви знаєте тільки, як я, літературну українську.
Ложка тоне в солодкому червоному білому морі. Ми їмо з бабою ягоди зі сметаною, ягоди свої, з городу. Сметана теж своя, від бурої корови. Все вкупі. Райська насолода серед гір у бабіній хаті під ранішній повтор турецького серіала «Роксолана». У мух гуцульський хатун. Страшна тахікардія, чи то від того, що ми їмо ягоди зі сметаною, чи то від турецьких легінів і самого султана. Годен знати, що в тій чорній голові мухи. Ложка сьорбає солодке червоне біле море, а я малюю собі у, в уяві усе, що зараз за вікном. А там химерні силуети відображає ранкова калюжа і стовбури дерев обіймає сивий джентльмен туман. Зламаний гладіолус разом з ясеневими листками нагло втрамбувався до отави. Від ловів пса і кота будяться забути в тумбочках книжки і навіть посаджені навколо хати лимонні троянди. Здалека звучить пісня «Два перстени». Це в тата відчинене вікно в бібліотеці, рипить стара платі... платівка Івасюка. Сусідка, яка прийшла до погружки, неквапно малює вуста баклажановою помадою. Вона їй не пасує, але ж ця жінка знає краще, що їй треба. Сонні сусідські сандалі ледве бередуть по росяних стежках. Ложка потала, ягодова чарівниця вся в ягодах та лісових суничках іде сонним селом. За нею гордо біжить малиновий лис з шапкою жолудем на голові і довкола сім буковецьких вітрів, убраних в сині жупани, крутять у різні боки антени на дахах. Мить, і я вже бачу велетня з малахитовими очима. Це червень. Самесенький тягне суничною галявиною чорну стару фіру. Не треба йому нині коней, пустив їх поміж горбаті й круті груники з, лі... з лісовиками, а вони розбудили цю землю квіти, трави і люд е, з буковими душами. Ах, село потягується, і вже із сімома вітрами в синіх жупанах стукає у вікна заслиненим сновидом. Всі вже майже прокинулися, лише й сонце ще вирішило зайти до церкви, помолитися перед початком усіх своїх і наших справ. Та от-от все забахтить, і серіал закінчиться, і сезон ягодів минеться. Черпається остання ложка солодка млісно червоно-білого моря, а я проводжаю поглядом ягодову чарівницю з малиновим лисом, і червень з фірою, і сусідку з грушками, доки баба п'є корвалол через серіал та нові картини на царинці. Ммм, ягідки мої, їла б вас все своє життя. Боже, ну, ну я не знаю, я от вам читала, в мене просто голос запинався, я не знаю, ну це так мило, це так щемка, це так наше таке, от, знаєте, ну, по-перше, це наше дитинство, ну, у кого не, ну, мало у кого не було баби в селі, і, я, і нехай це буде от як у мене Київщина, да, там, е, це не важливо де, ну, це, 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 це наше дитинство, і здається, що це Дитинство — це ціле життя. І я не знаю, ну, ну, я з такою радістю, з таким от апетитом я прочитаю цю книжку, і ви будете, знаєте, <laughs> зі мною читати. Ну, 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 от якщо вас це оповіданнячко не зацікавило на цю книжку, ну повірте, от ця книжечка, ну, це скарб, от правда, це скарбик, це, це так щемко. Я зазвичай такі книжки, ну, рідко читаю, наприклад, ну, е, інколи воно, знаєте, якийсь такий перебір, але от тут от воно мені от попало, знаєте, в саму душу, в саме серце. От воно, я думаю, воно таке щиро написане, воно не для, е, ну, знаєте, інколи, да, книжки пишуть от, чисто заради бізнесу. Тут написано, от, бо просто хотіла віддячити бабі. Бабі, яка подарувала весь світ, подарувала їй е, всю любов, на яку вона була от, спроможна, наскільки от вона... Та, от, ви знаєте, я от, ну, так, можливо, трішечки, да, на іншу тему, але от ми коли приїжджаємо в село на дачу, от, знаєте, я от розмовляю з людьми, от, да, вони не кажуть якісь там от філософські мудрості, але в них така от, знаєте, в них проста правда, вона настільки от, ну, я не знаю, я просто, я в лютому захваті, от вони настільки простими словами, без оцих всіх, от, знаєте, завиванців, вони настільки кажуть от прямі, прості, правильні, мудрі речі. Я просто обожнюю це от саме в сільських людях. Вони, знаєте, от це городські щось там із себе, знаєте, весь час щось там, знаєте, от це, щось корчать, щось там намагаються бути розумнішими, ніж вони є насправді. Сільські не такі. Вони, знаєте, вони, вони працьовиті, їм нема коли, оце, знаєте, придумувати, як повимахуватись. І, і це, ну, я не знаю, я обожнюю це все. І може тому мені ця книжка саме в серденько, я не знаю, я... А-а, друзі, вам вона треба! Баба Федиха, Уляна Маляр. <laughs> Ладно, я тут заважаю донечці, тут просто віконце, і вона там сидить і вже... Да, каже, іди геть! <laughs> Вот. Ну, коротше, в общем, піду читати, я не знаю, чи я буду ще вам підчитувати оповідання, чи вже потім по... Ну, знаєте, я не знаю, <laughs> які в мене, як в мене зміняться враження, якщо я зараз просто, знаєте, хверверк. Вот. Ну, в общем, зробимо огляд. Я, можливо, там ще крапочки, там якісь приміточки такі от вам позачитую, ну, бо ну, ну, це така милота, це такий скарбик, це таке, знаєте, от, це, ну, от, коли, ну, от, наче, да, от як суничка маленька в лісі, ну, от, ну, що воно там малопусіньке, таке, таке, боже, і неприглядненьке, без окулярів, як то кажуть, і не знайдеш, і не побачиш. Але коли ти в лісі зірвеш оту манюпусіньку суничку, а вона така, знаєте, вона просто вибух такий прямо от в роті того смаку, тої солодості, тої, того аромату, знаєте, ну, Ну це, ну, повірте, навіть якщо ви купите там десять кілограмів е, на базарі якоїсь там тепличної, там турецької, не турецької, ізраїльської, неважливо, якої ягоди, ну воно не те. Воно смачно, воно прекрасно, воно з вітамінами і так далі. Ну воно програє от той манюпусічки, от той суничці. От я не знаю, я пам'ятаю своє дитинство, коли ми брали одну травиночку і оці сунички нанизували і приносили оці от патички такі, ну такі от рвечечки, я не знаю, як назвати. Боже, ну, ой, воно, ну, ну, навіть компот з якихось таких от, чогось такого домашнього, те, що от тут, тут виросло, тут і зараз, воно набагато смачніше, ніж ти ті, ті ягоди і фрукти купиш в магазині, <laughs> а ще якщо в заморозці. От, ну, я не знаю, ця книжка, це от як та, от та суничечка з лісу. Тому от приглядіться, будь ласочка. А я пішла читати, бо вже, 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 там вже, <laughs> знаєте, пожежа зараз буде на мене. От, а за мною сьогодні після обіду на дачу приїжджають, треба якось витримати тут. Ну що, друзі, Баба Федиха прочитана. І ви знаєте, це той випадок, коли я читала, і я хотіла, щоб ця книжка не закінчувалась ніколи. Ви знаєте, тут поділено на пори року: зима, весна, літо, осінь. І кожні, знаєте, в кожній частині, ну, як би так сказати, свої такі от, ну, специфічні історії. Тут у нас і е, про весілля баби Федіхи, тут і пісні, які співали на тому весіллі. Ну, тут, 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 тут цілий світ. Ви знаєте, я, я не знаю, я, я проковтнула цю історію. Я знаю, що от коли мені буде, знаєте, тоскно на душі, коли мені, ну, в принципі, того не треба дуже довго <laughs> чекати, знаєте, з життям в Україні. Но, ви знаєте, я знаю, що ця книжечка буде перечитана неодноразово. Вона заколихує, вона дарує, знаєте, надію, вона, вона показує, які українці крутезні, нереальні і шикарні. Вона, вона щира, вона щемка, вона весела. Тут дуже такий простий, смішний, прекрасний гумор, просто нереальний гумор. Ви знаєте, ну, я, я закохалася в цю книжку, я закохалася в ці історії. Ви знаєте, я... Ой, ви знаєте, наче я от отримала ще одну таку бабусю. У мене вже немає, на жаль, вже бабусь, да? Вони вже з Господом. І, знаєте, ну от, ну, наче я до бабусі приїхала, наче от, от трішечки, знаєте, я повернула того свого дитинства, наче от, ну, я не знаю, ну, ой, в мене сльози, ну, ну от, от реально, ви знаєте, ну, ну настільки, опять-таки, тут от я читала, я, я розуміла, наскільки крутезні сільські люди, вони неймовірні, вони прекрасні, вони шикарні, вони, о, я люблю! <laughs> Ви знаєте, як підтвердження сьогодні, ну от, здавалося б, я пішла тут у місцевий кахветерій випити горнятку кави за вісімнадцять гривень.
А от. І ви знаєте, там якісь люди до мене, вони мене знають, я їх всіх не знаю. Вони мені розказують про якогось Федька, про якогось Степанка, у того то, у того сьо. Боже, і, і знаєте, ну, ну це так класно, це так, ну, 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 можливо, мені цього дуже не вистачає в Києві, стільки народу поговорити нема з ким. А там, от, ну, ну, ну це шикарно. І оця бабуся, як вона вчить це, знаєте, такої непоказної мудрості, непоказним, знаєте, наче е, е, вона вчить от, от реально жити по завітам е, нашого Господа. Неважлива конфесія. Просто жити по Божим заповідям і законам. Знаєте, завжди залишатися людиною, завжди, е, ну, ну ви все знаєте, да, що я вам буду переказувати. Але, знаєте, от одну історію, ну от я візьму на себе ще таку, знаєте, відповідальність, і я вам її прочитаю. Вибачте, Білоцерківщина – вітряний край. <laughs> Чекала півдня, поки сусід покосить, покосив, вітер піднявся. Як тут блогінгом займатися? Піду в якісь, я не знаю, як це називається, тревел ці блогери. Поїхав, познімав, приїхав, показав. Вот. Ладно, слухайте, просто, знаєте, ну от я хочу на вас нагнати цієї от атмосфери, цієї милоти, якої, ну, можливо, знаєте, нам всім не вистачає милоти. Навіть якщо у вас багато милоти, все одно, знаєте, зайвої милота не буде. От. Знаєте, це як от, коли гроші дарять, ніхто ще не сказав, у мене такі є. <laughs> Тому, знаєте, і милоти буде достатньо, я думаю. От слухайте, е, називається оповідочка «Лежимо». Сонце кругленьке і велике, мов половина цього світу, а може й більше, бо його бачать усі люди на землі. Я, спершись на підвіконня, зазираю на нього і мружуся. Ніс ще й лоскоче рожева мушкалька, і чорна груба муха час від часу літає перед очима. Ми всі троє, я, мушкателька і муха, зазираємо на сонце і тішимось, що боженька нарешті вийняв його зі своєї темної хмарової тайстри. На, маленька, шньо-шньо-шньо, баба кличе свої святі корови, хвилинку, п'ять. Уляно, вилазь із вікна, бігме, корови не хочуть іти на толоки доїсти. Я вибігаю з хати гуцульською ланню у червоному плащику та старих гумаках і моцно гепаюсь на мокру дощку. Здається, в цю мить велике і кругленьке сонце впало на мене і почало мене толочити, як останні ранкові зв'язди. Аж мені зле стало, думаю, мені Афіна. Тут е, зносочка або е, смерть кінець, або чорниця. Ну, я думаю, все ж таки тут кінець. Іга, ну що ти розліглася на дошці, княгиня? Не виспалися? <laughs> Я мовчу, не можу й слова проронити. Все затерпіло в малому тілі, дух перехопило, аж ліве око заголосило. Уляно, вставай, баба впевнено посунула попри жовту аличу до онуки.
А по онуці вже лазають маленькі сонечка і слимак слизькою ходою сунеться по малій нозі. Та добре, що не калюхата мідянка, яку вчора вздріла в лісі на пні між е, ялинками. Бо якби лізла вона, то я б вже точно вмерла, але ще ні. Не пилуюся вмирати. Лежу на мокрій дошці, терплю слимака і сонечок, і боюсь і баби, а яка суне на мене. Ану, вставай, злосно, сказала баба, негодна я сі, вломила. Ей, ледь шинуюся. І тільки но баба промовила ці слова, як сама втрамбувалася на мокру дошку біля мене, мов слуп. Е, слупи взагалі не говорять, а княгині то вже й не говорять. Лежимо. Сонечко перелітає туди-сюди, слимак вже перелізає на бабу, падки вітка на ноги. А переляканий пес нагло вилизує нам скроні, як у кіно, і краще не придумаєш, всі найліпші сюжети лиш з життя. А що, бабо, тоже змучилися? Я перша порушила цю ранкову лежанку на дошці. Пась себе, злосно отказала Федиха. Ну, то й лежимо далі. Йомо, мої корови саме вийдуть на доїння. Лежимо. Дивилися на сорок, які літали одна за одною, милувалися буро-червоними та брунатно-оливковими метеликами і пулькали слізними, слізними очима на наше подвір'я. Ну що, встаєм, мала княгиня? Трудно ще княгиня після весілля. Ну та й так, фіст ухвали сіданіце, лежимо, йо, лежимо. Не поспішаємо. От, ну, ну от ви скажіть мені, да, ну, ну це, це примило, це, я думаю, всі зрозуміли діалект, тут, тут не складно, тут, знаєте, не в ньому сенс, як би так сказати, хоча він додає милоти, як на мене. От. Ви знаєте, ну, я не знаю, от, ну, я дуже вам раджу цю книжку, я не знаю, як вас просто от заохотити е, прочитати цю книжку повністю, тут, тут кожна історія, ну, ви знаєте, кожна історія ціле життя, вона, ну, воно неймовірно, воно прекрасно, воно вам треба, от правда треба. Е, Я, я не знаю, як вам ще пропіарити цю книжку. До речі, це видавництво, я така шикарна блогерка, що не сказала видавництво, видавництво Брус Тури. Вот, дивіться. Вот. В общем, я не знаю, буду закінчувати це відео, бо, ну, я можу годинами, роками, тисячоліттями співати оди українському народу, який він неймовірний, який він прекрасний, який він, от знаєте, з цим от добрим, прекрасним гумором, з таким от оптимізмом, з таким от незламністю, з таким от, ну, а, я вас люблю, люди, ви найкращі. От. Коротше, зараз я вам ще покажу свою, свою, свій город. Жінка має город, як там Сердючка казала. Звізда, не звізда, а часи такі, що свій городик треба мати. Ну, ото я. <laughs> Зараз я вам підзніму, поки дощ не пішов, бо це вітер на дощ суне, пише, що по галайкам дощ сьогодні. А от, коротше, Книжка шикарна, боже, ви знаєте, я не знаю, я її хочу і тут залишити, я її хочу і в Київ забрати, я її хочу усюди мати, бо я не знаю, де мене накриє, боже, який вітер, де мене накриє, де мені е, захочеться її перечитати. А, в общем, друзі, ну правда, вона тепла, вона, боже, я не знаю, як вам ще співати, ну тут або пересказувати ці оповідання, а це, ну, великий гріх, як на мене, або просто змусити вас її прочитати і насолодитись, і розділити зі мною цей захват, захоплення і все це прекрасне, що є в цій книзі. Я ж кажу, вона щира, вона не бізнес-проект, вона не заради прибутку авторці, вона от саме показує любов до своєї бабусі. Ну, знаєте, от в дитини, в кожної дитини має бути добра бабуся, в якій можна все, можна і крутий дідо. От, от я не знаю, у мене так було, от у моєї донечки так було. І от, ну, я щиро бажаю, щоб у вас і було, і у ваших діток, і у онуків так було. Ну, ну, бо це, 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 це дуже важливі речі в цьому житті. От правда дуже важливі. От чим е, сильніші корені, тим міцніше дерево стоїть на, на цій землі, і тим сильніше воно може упиратися вітрам, буревіям і всім негараздам, які навіть рубати дерево з міцним корінням набагато складніше, ніж, знаєте, дерево без коріння – це просто телеграфний стовп. Да, він передає якусь інформацію, да, він... але перший вітер і він впаде. Вот. В общем, зараз я вам підзніму город, <laughs> не розходимось. І ми з вами віримо в Збройні Сили України, донатимо на Збройні Сили України, щоб ми могли сидіти отак на тераськи під вишнею і розказувати про те, які українці класні. Українці класні, задонатьте копійчину на Збройні Сили України. На якісь такі, знаєте, русодавку таку якусь. Такой пим-пим-пим. Вот. В общем, все буде добре. Що там ззаді? Хтось прийшов, що я не бачу. Хто мене, хто мене по городу тут ззаді ходить? Сижу, записую відео, нікого не чіпаю, хто там ходить. Я ж там тільки посадила. Ще не виросла. Коротше, я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю. Піду поганяю. Ні, а хто там ганяє, там тільки гостинці приносять. Ой, ладно, <laughs> всіх люблю.